А до цього було ще 3 секунди штрафу, так що це дуже гарне покращення. На старті Віталік, номер 115. Автор авторів і потомок потомків. Каже, держак сьогодні дуже гарний, каже, кріплення своє тримає прекрасно. Зараз подивимося, як будуть розвороти. Такий сходить поворот з гальмуванням, це найсильніша сторона Віталіка, але всі інші елементи в нахилі. Бачите, нахил практично до підніжок. Активно швидка перекладочка на такому вивороті. Це дуже плотний розворот, дивимося, проїзд лінії раз, два, траєкторія і вхід в повний виворот. Раз, швидка перекладка два, під конус три. І на щасливий елемент, клевер, клевер. Всім дарує удачу, всім, хто його проїжджає, сьогодні на змаганнях. А Віталію дістається ще й бонусний конус. Бажаючі можуть присісти на конус Віталя, але це тільки прерогатива для ізбраних. І... Ах, ах! О, диви, підходь, підходь, подивись, там лінію пересік колесом чи ні? Не пересік, Віталь таки впевнено, ні. І того чистий проїзд у нас виходить.